Страховка від Д Т П, або як ще його називають, поліс О С Ц П В, правильно, да? Тут, тобто страховка автомобіля, все змінилося. А знаєте, що саме більше зміняться? Очі. Очі водіїв, коли вони побачать ціни на ці страховки, тому що ціни зна-, зросли значно. Ну, крім цін, там зросло ще дуже багато нюансів. Давайте я вам всіх їх зрозумілою мовою швиденько кожен розповім, розберу. Тож, що нового в страховці? Доброго дня, дорогі водії, розбираємося. Тож, відповідно до прийнятого закону, е, номер тридцять сім двадцять дріб дев'ять, який вступив в дію з першого січня цього року, наша страховка переходить на такий більш європейський рівень. І, відповідно до нього, міняється. Тут стільки змін, що я їх навіть повиписував. Ну, по-перше, збільшується виплату за шкоду заподіяну автівки з ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А якщо здоров'ю, від трьохсот двадцяти до п'ятисот тисяч гривень, це максимальна виплата. Ну, тобто бачимо, що в рази. Але на кого це покладуть? Правильно, на нас, тих, хто ту страховочку купує. Звісно, якщо виплати страхова плати більші і десь треба брати кошти, а ще плюс заробити вона хоче, то це будуть брати з водіїв. Таким чином, збільшення ціни на страховку. Це саме головне, що торкнеться кожного. Можете побачити, те, що було дві тисячі, стало шість. Це на мою автівку. Якщо подивитись по своїм, то ну, мінімум ніж за чотири-п'ять тисяч страховку купити буде нереально. Ну і ви представляєте собі пенсіонера, який має старий «Жигулик», їздить на ньому, да, і отримує пенсію три тисячі, де йому взяти п'ять, щоб купити страховку. Хоча їм там є пільги, але все рівно, ну, то таки доволі дорого. Я на своєму каналі робив <laughs> лайфхак, як зекономити, да, оформити страховку до Нового року. І навіть якщо у вас ще півроку лишалося після Нового року, ви все рівно були в плюсі, тому що всі страховки оформлені зараз, ну, ще залишаються діючими до кінця їх, до їхнього кінця. Так? Кажуть, що не можна дві страховки на одну машину, виявляється, можна. Виплачувати будуть по одній, та пофіг про те виплачувати. Саме головне, ну, що оформили її за дві тисячі, а не за шість вже як зараз. Далі, що ще нового, це скасування франшизи, бо до нового року ми вже оформити не встигли. Що отримуємо хоч як бонусом, да? Нема вже ніяких франшиз. Франшиза – це коли от ви стукнулись і частину грошей виплачує страх, ну, застрахована особа. Тобто там могло бути півтора, дві, три тисячі. Це мінімальний платіж, який також платить людина, яка страхувалась. Тепер такого нема. Всі розходи бере на себе страхова. Наступне – це пряме врегулювання збитків. Тобто ви можете звертатись за відшкодуванням збитків не лише до компанії винуватця, да, застрахованого, а також і до свої напряму. А вони вже хай розбираються з тією компанією. Тобто, ну, це доволі таки простіше, бо у вас є всі контакти вашої страхової. Наступне, ліміти відшкодувань по європротоколам скасовані. Раніше як було? Якщо ти оформляєш по європротоколу, то там, там до якихось п'ятдесяти-ста тисяч тобі максимум виплатиться. Тобто лише легкі, легкі якісь випадки оформлялись по європротоколам. Все інше визивають поліцію і вже по протоколах поліції. Тепер же ж можна буде, типу, все по європротоколам і лімітів ніяких не буде. Але є допис, що їх може встановити Нацбанк з часом. Побачать, що трошки так напряжно, і Нацбанк може встановити. Але поки що їх нема. Далі. Покривається ремонт на партнерських С Т О без зарахування зносу авто. Тобто, я вже про це робив раніше відео, да, що деталі мають ставитися оригінальні, або е, там є якась частина авто, куди можна вставити замінники, але якісні замінники. Не знаю, хто має визначати якість цих деталей, але тим не менше якість ремонту все-таки має покращитись. Да? Ну, в основному, як будуть використовувати оригінальні деталі, то то буде набагато кращий ремонт. Тож, як висновок, вроді все звучить непогано, да? І суми страхування збільшують, і франшизу забрали, і врегулювання напряму, і деталі оригінальні. Ну, тобто, вроді супер. Але <laughs> все це перекреслює той факт, коли дивишся на ціну страховки. От тоді очі на голову лізуть. Більшість українців робили ту страховку через те, що просто поліція не чіплялася. Ну, відверто так. Тепер же ж те, що поліція не чіплялась, буде дорожче. І ще плюс додатково було сказано, що камери автофей- автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху можуть тепер присилати листи щастя і за відсутність поліса О С Ц П В, тобто за відсутність страховки. Поліції спростували цей факт, вірніше в М В С, так, спростували, сказали, що поки що нема на це е, законного якогось рішення, так, то нема норми закону. Але я думаю, одну стрічечку дописати там, де мають право брати штраф чи виписувати штраф е, інспектори поліції, дописати, а також автоматичні прилади фіксації порушення дорожнього руху, і в них вставляться усі законні обставини. Тому, як на мене, то не за горами, що Камери також будуть зчитувати відсутність страховки. А як? Вони прочитали номера, пробили по базі. Якщо нема страховки, лист щастя направлений в Дії, тилінькнуло в Приватбанку, тилінькнуло, що вам прийшов штраф. І будь добрий, п'ятсот сорок гривень заплати. Тому далі за цим спостерігаємо, я вам розповідаю, зі всім розбираємося на каналі Автотема. Долучайтесь, будемо розбиратись разом. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.